Вітаю, друзі, 31 жовтня. Вчорашній день показав, що Україна на порозі бунта. Жорстокого, безпощадного, кривавого бунту, який може розвалити геть державу вдрузки зсередини. Два випадки, які я пропоную проаналізувати, про це кажуть прямо. Одеса. Вчорашній ранок на ринку 7-й кілометр. ТЦК вирішили сунутись на ринок, провести рейд. Люди. Малі підприємці, реалізатори, грузчики, покупці дали ТЦКшникам відсіч. Настукали по загривку, так би мовити, перевернули бус і вигнали їх з ринку. Це вже не перший випадок, коли на 7-й кілометр, на ринку 7-й кілометр, люди силою виганяють ТЦКшників. В свою чергу Одеський військкомат заявляє про груповий напад на військовослужбовців ТЦК на ринку 7-й кілометр, де люди перевернули бус. Натовп цивільних осіб, застосувавши фізичну силу, сльозогінний газ і кийки, атакував військовослужбовців одного з ТЦК і СП. Внаслідок нападу пошкоджено службовий автомобіль, також є постраждалі серед військовослужбовців. Ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство або акт протесту, а як прямий напад і спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам, заявили в ТЦК. Згідно з заявою, силовики шукають учасників інциденту, їм загрожує кримінальна відповідальність. Це досить показова ситуація. Українці все частіше об'єднуються проти свавілля ТЦКшників, які нагадують своїми діями поліцаїв. Вони продовжують проводити насильницькі затримання та облави в громадських місцях. Інцидент в Одесі – це індикатор того, що терпіння суспільства на межі.
Люди більше не бояться давати відсіч, коли бачать, як мобілізують силою, без документів і з порушенням всіх законів. Військкомат називає це нападом на військовослужбовців, але для більшості очевидців це самооборона проти системного насилля, яке влада називає мобілізацією. Ну і другий випадок взагалі <clears throat> показав, що в ТЦКшників починають стріляти. В Кременчуці, на моїй рідній Полтавщині, в районі залізничного вокзалу був затриманий чоловік 1972 року народження, одноліток мій. Його доставили туди, де знаходиться військово-лікарняна комісія Кременчуцького РТЦК. Як завжди. Там він почав вимагати від ТЦКунів, щоб вони його відпустили. Або в іншому випадку він буде стріляти. Відпускати його не планували. Тоді він достав пістолет і виконав свою обіцянку. В підсумку два ТЦКшника отримали вогнепальні поранення. Ну і дивіться, друзі, тут далі взагалі сюрреалізм починається. Треба ж реагувати якось. Показово. Все рухається до бунту. Випускають омбудсмена, того, що має захищати наші з вами права. Омбудсмен назвав напади та стрілянину по представниках ТЦК ударом по державі в умовах війни. Дмитро Лубінець повідомив про надходження звернень щодо неправомірних дій окремих працівників ТЦК і зазначив, що на кожен випадок у його офісі завжди юридично реагують. У мене питання. Хоч когось посадили з ТЦКшників? Ні. Як реагують? Чим реагують? Водночас він заявив, що відповідні емоційні та необдумані дії українців і згадав про два вражаючі інциденти. Напад групи осіб в Одесі на службовий автомобіль ТЦК та стрілянину по військкомах під час перевірки документів у Кременчуці.
Ну і далі пафос в умовах війни, це все зрозуміло. Тут питання в іншому. Давайте аналізувати. Не першу причину шукають, щоб її усунути і уникнути бунту, а намагаються прикрити своє свавілля, свій безпреділ по відношенню до власних громадян якимись виступами омбудсмена, уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Які права людини? Які права людини, коли вони ТЦКшниками порушуються щодня, щогодини, щохвилини і так далі, і так далі. Мені скажуть, у нас права, у нас не вистачає людей на фронті, у нас так цей провал трапився через те, що першопричину не ліквідували. А перша причина цього всього – це силова мобілізація, бусифікація, людоловство. Замість рекрутингу і замість нормальних законних мобілізаційних заходів. Першу причину не ліквідували, бо дітки депутатів, чиновників, міністрів, вони всі по закордонах. А Петро, Семен, Іван, ідіть воюйте. Таких першопричин багато. І головна першопричина всього цього – це зелені гниди, які їх фактично і створили. Створили армію СЗЧ, створили бусифікацію людоловства, підривають державу зсередини. Уявляєте собі, якщо почнеться цей безпощадний, кривавий бунт, якщо почнуть масово стріляти цих ТЦКшників, масово бити їх, уявляєте, що буде? Вдрузки державу рознесе. Репресії проти тих, хто виявив спротив ТЦКшникам в Одесі, ні до чого не приведуть, крім одного. Ще більше і більше наростатиме загроза бунту. Тому, повторююсь, поки є час, треба усунути першопричини, якщо їх ще можна усунути, які призвели до цієї ситуації, які призвели, треба зупинити бусифікацію, людоловство, силову мобілізацію.
Відловлюють тих, хто тікає в СЗЧ. Перетворили Збройні Сили України завдяки таким, як Сирським, в м'ясокомбінат імені Зеленського. Наловили, наловили, кинули людей в учебку, щось там поганяли день-два і в штурмові війська. Так штурмові війська прямо пишуть. Сюди їх, оцих всіх, з 7-го кілометра, ми їм покажемо. М'ясокомбінат імені Зеленського чекає на вас.